Добрий осінній раночок. Дівчатки, що це таке? Ну що це з погодою, господи? <laughs> У нас знову дощ. Коротше, сьогодні буду йти до лікаря. Горло болить. Просто треш. Е, Вночі десь о першій годині ночі прокинулася від того, що в мене оця ліва сторона болить горло піпець. Як наче, знаєте, вухо дає. Зараз вухо вже не віддає, слава Богу, бо я переймалася, не дай Бог, що я ще вухо простудила. А, коротше, я не знаю, як я умудрилась. Блін, виходила з відпустки, все окей. Як я умудрилася за вчорашній день прихватити простуду? Це просто, в мене немає слів. А, коротше, піду відкрию лікарняний. З відпустки в лікарняний. Пожалуйста. Ну, короче, такі діла, дівчата. Е, Вночі випила, випила таблетку. Коротше, добре, що в мене була таблетка обезболююча. Вона така знеболююча, противо... Коротше, запалення знімає. То хоч трішки краще, вже не так хоч горло болить на ранок, бо вночі піпець. Е, а більше з ліків так, треба буде ще в аптеку зайти. Коротше, для полоскання взяти, все-таки фурацилін візьму. І ще там я щось ми хворіла з Тімкою, то я собі брала полоскати горло, такі порошочки хороші. Ну і що там лікар ще скаже. Зараз опять піду в аптеку, потрачу кучу денег. Ну, нормально. А що ж мені? Після відпустки куди ще гроші витрачати? І які б і були б ще ті гроші, які витрачати, да? Можна було б, господи. У мене просто no comments, no comments. То таке.